А от столичним полісменам, як і нашим журналістам, було не до сну. Цього разу ми стали свідками масової Д Т П. Одразу п'ять машин не доїхали до місця призначення. І тільки дивом їх кількість не стала більшою. Детальніше про нічне доміно Володимир Мельник.
Автомобільна троща в два заходи. Одразу за популярним серед столичних водіїв жулянським шляхопроводом зіткнулися п'ять машин. Спочатку «Хюндай» з другорядної хотів проскочити на головну між фурою і «Тойотою». Маневр не вдався.
Та визвали поліцію, все, прийшла поліція, виставили е, фішки, все нормально, почали заміряти.
Причиною зіткнення поліцейські попередньо називають недотримання дистанції та самовпевненість водія «Хюндая».
Это банальный интервал, когда человек выезжает с поворота, смотрит он вперед и очень редко, когда смотрит еще влево. В первом Д Т П абсолютно все трезвые водители.
Виявилося, ця аварія лише прелюдія до наступного масштабнішого дійства.
І оттуда летить Мерседес, такий удар сильний, і всі розбігаються. І все.
Елітний німець, попри смугасті конуси та аварійку на всіх автомобілях, навіть не пригальмував. Добряче вклепав ланос і відлетів аж за дві смуги до раніше покоцаних машин.
Так вдарило, що я аж на, на, на пасажирському сидінні опинився. Ну, був потужний удар, і я, як кажу чесно, відключився буквально на дві минути. Я вже побачив вже аварію, як кажуть, на свої очі. Я просто був в шокі. Мене розвернуло в протилежну сторону, і автомобіль уїхав в відбійник «Мерседес».
Гордість німецького автопрому після удару зазнала лише незначних пошкоджень, так само, як і сорокадворічний водій. Від послуг лікарів він відмовився, від алкотестера теж.
Та ні,
Щоб уникнути подальших дорожніх сюрпризів, на місце Д Т П прибули і представники громадської служби порятунку.
Надаємо допомогу зараз по е, проїзду, е, безперешкодному проїзду шляхопроводу е, по вулиці Кільцевій е, та допомагаємо Національній поліції.
Зрештою, спільними зусиллями регулювальників завдяки щасливому збігу обставин масштаби авторізанини не виросли. Хоча тільки за час нашої зйомки кілька автомобілів ледве уникнули долі попередників, а від вереску їхніх гальм на шаленій швидкості аж морозом сипало по шкірі.